Всіх вітаю на своєму каналі. Хто вперше завітав, хочу представитися. Мене звати Галя. Я проживаю в Сполучених Штатах Америки, саме у штаті Пенсільванія, вже вісімнадцять років. У нас інтернаціональна сім'я, маємо донечку, сина і, власне, зараз збираємося на концерт різдвяний у школу до донечки. При можливості дуже постараюся вам трішечки показати, як це все відбувається. А мій канал про життя в американському селі. Я займаюся рукоділлям, мікровишивкою, також роблю підвісочки з глини, ходжу на ярмарки і їх продаю. Також маю невеличкий город, квітничок. В теплу пору показую вам, що там саджаю, і як за квітами доглядаю, ділюся своїми рецептами. Інколи проводжу прямі ефіри. Кому цікавий такий контент, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, мені буде дуже приємно. А вас сьогодні всіх запрошую у свій новий влог і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Ми вже на місці, щоб ви розуміли, концерт о сьомій вечора, а в шість двадцять ми вже тут. То мого чоловіка такий пунктик, ми ніколи нікуди з ним не спізнюємося. Але бачите, як парковка зайнята, ми хто зна де вже паркувалися, тому що зараз ще місце собі гарне знайти, сісти буде важко. Потрібно пройти метал-детектор тут. Покажу вам трішки коридорів. Тут беремо собі програму концертну. Брендон, Марчик, Катруся вже на репетиції, з нами ще є дідусь і бабуся тутешні. І ось такий зал. Дуже добре, що ми раніше приїхали. Ось чотири місця. Я вже позаду одне ледве знайшли. Взагалі нема місць. Урок на наступний раз ще раніше їхати. Так, в програмі бачимо, які пісні, який клас буде виконувати. Катруся в дев'ятому, то аж тут десь на середині почнуться. Вона вже в цьому році не виступатиме в білому верху і чорній спідниці. Вища школа вже в шкільних мантіях буде. Це для неї перший рік. Людей дуже багато стоячих сьогодні, то он, бачу, старшокласники приносять крісла. Навіть от вчитель <laughs> стоїть з жінкою. Зараз всі будуть сидіти вже. А так зал повністю, повністю заповнений і скоро вже починають, починають з найменших і до найстарших. Середня школа шостий до восьмого класу.
Make my wish come true. All I want for Christmas is you.
Мені цей квартет трішки нагадує пікардійську терцію.
So this is a this is a group nine through twelve, and, and we meet every day um, for some of us.
Fireplaces burning bright, shining all on me. See the presents underneath the good old Christmas tree. But wait all night till Santa comes to wake me from my dreams. Oh, why? 'Cause that's Christmas to me.
Ну а тут хлопчики з вищої школи вирішили трішки повеселити публіку.
Jeremiah was a bullfrog, was a good friend of mine. Never understood a single word he said, but I am. He always had somebody by my in the deep blue sea. Joy to you and me. Joy to you and me.
Life is a mystery. Everyone must stand alone. I hear you call my name, and it feels like home.
When you call my name, it's like a little prayer. I'll take it.
Завершальна пісенька. Всі дітки, всі від шостого по дванадцятий клас.
Missus C, can I have a B flat? There you are. One, two, three,
Bells, sweet silver bells, all seem to say, come there's a way. Christmas is here, bringing a cheer to young and old, meek and the bold, dear young and young, that is the song. Ring, all Christmas is here, bringing a cheer to young and old, meek and the bold, dear young and young, that is the song. Ring, all one to hear, rise and cheer from everywhere, filling the air. Oh,
Наш щедрик звучить у всьому світі. Моя улюблена різдвяна пісенька. Замішую на горішки тісто, які будуть зі згущенкою і, напевно, цього разу з нутеллою. Змішаю згущенку, попробую. Але забула поділитися рецептом вже. двісті грам вершкового масла, два яйця, сто грам цукру, дрібка ванілі, пів чайної ложки соди, погашеної оцтом, і чотириста грам борошна. Дивіться, показую, яке має бути тісто. Дуже-дуже м'ягеньке таке, але не пристає до рук. Від масла, бачите, яке масне. Я знаю, кожна господинька має свій рецепт, хто на смальці, хто на маргарині, навіть чула, що майонез додають. Я вам розказала і поділилася своїм рецептом, який я використовую вже багато років, і ми любимо дуже ці горішки. Роблю за кілька днів до Різдва, щоб вони потім в холоді постояли, гарно пропитались. У мене тут свічечка пахне е, справжньою живою ялинкою. Але тут справжня є в мене композиція, яку я вам показувала, коли ми прикрашали будинок. І що? Маю ось таку горішницю з України. Хто в Америці, тут є на Amazon вже такі горішниці можна замовити на газовій плиті. Буду зараз робити кульки маленькі і смажити горішки.
Ну, як бачите, нормальні. Не дуже, якраз все рівно треба буде краєчка оці обрізати, гарненько їх зробити. Тому продовжую спочатку крутити кульки, тоді всі інші посмажу. Так, важливий момент, забула сказати, потрібно або тісто, або вже ось ці горошки накручені, хоча б на півгодини покласти в холодильник, а тоді смажити, інакше буде приставати до горішниці. Начинку готую банка звареної згущенки і рис з гіркою столові ложки нутели. Зараз все зб'ю гарно і буду начиняти горішки. Вийшло шістдесят горішків, таких гарних, що можна на Різдво на стіл пригощати. А ще ось скільки є таких шкарлупинок, які не дуже гарні. То я зараз діткам дам з нутелею собі поласувати. Тому перша підготовка — це найперша страва, яку я підготовую вперед. Також ось такий великий шматок на кістці шинки будемо запікати на різдвяну вечерю. До неї йде такий порошок, готується глазур. Вже вона порізана так спіральку навколо кісточки, але буду запікати. У нас мають бути гості, яких ми дуже чекаємо. І хто пам'ятає, я фарширувала свій останній домашній перчик з городу і заморозила. Також приготую е, в Різдво. Будемо мати і після, що їсти. Що хотіла сказати, у нас е, передріздвяний період, дітей виступи різні, десь мені потрібно до магазину, з магазину докупити, запакувати. Я все не знімаю, тому що не хочу, щоб було скучно, що одні шопінг-влоги. Вчора в Каті був різдвяний концерт, а сьогодні в Марчика шоу талантів. То ми зараз знову збираємося і їдемо вже до нього. При можливості також покажу. Зараз йде підготовка до Різдва. Як я вже і сказала, ми очікуємо гостей, я буду всім ділитися, тому все згодом. Ми в елементарній початковій школі. Зараз буде талант-шоу. Ось дітки готуються.
Марчика е, якийсь виступ такий пов'язаний з хокеєм. Ми самі точно не знаємо, ну, але вже подивимось. Це його вчителька. Підглядаю за Марчиком. Він зранку трішки хвилювався.
That are gonna entertain us with some hockey skills. Please welcome to
Готуються до завершального номеру.
Ну що ж, всі різдвяні ранки відбула, <laughs> виступи. Як в нас колись були в садочках, в школах, згадала собі, як я також виступала. Бачите, що в нас за вікном робиться. Чекаю Марчика тепер з автобуса на зупинці і будемо далі продовжувати підготовку до Різдва. Я ще потихеньку запаковую всім подаруночки від Санта-Клауса. А вам дякую всім за перегляд, що були з нами. Всього вам самого доброго, мирного неба, здійснення всіх мрій та бажань і до наступної зустрічі!